Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі, який я трохи закинув. Якщо ви пам'ятаєте, я автоінструктор, звати мене Олександр. Так, я зараз знаходжуся в місті Севілья, Іспанія. Хочу трошки додати контенту на свій канал, бо є чим поділитися. Живу і працюю зараз тут, вже трошки адаптувалися ми з сім'єю. Настуська донечка ходить в школу. Нам все подобається. Та все одно трошки, знаєте, тягне додому. В рідні края, міста, друзі. Не вистачає друзів, не вистачає рідної, е, як сказати, ну, земля, да, так, якщо обумовити, але в цілому, ну, більше, мабуть, що друзів, ну, в принципі, теж кафешок якихось, менталітету нашого не вистачає. Якби не війна, нікуди ми ніхто би не поїхав. У нас була така ідея раніше поїхати в Європу, жити, пробувати ще до війни. Та, знаєте, дуже, коли попробуєш, вже розумієш, що воно зовсім не так все прекрасно. Тебе ніхто ні, тут ніколи не чекає, нікому ти не потрібен. Все з нуля. Ми вже не перший раз все з нуля. І переїзди, переїзди. Харків, Львів. Зараз Іспанія, Севілья. Є свої плюси, є свої мінуси. Погода, клімат, звісно, тут добре. Е, моя, моя болячка, моя хвороба. Е, в мене були такі головокружіння в Україні. Довго я лікувався, ні, не міг знайти спеціаліста, об'їздив Вінницю, Львів, Луцьк, Київ, скрізь був. І поки що тьфу-тьфу-тьфу, мені в Іспанії, можливо, через клімат трошки легше. Ну, якби за весь період в мене не було приступів головокружіння. Це мені дуже подобається. А взагалі, звісно, саме Севілья. Зараз у нас е, яке число? дев'ятнадцяте. І Севілья занадто спекотна. У нас от зараз за вікном вісімнадцять градусів. дев'ятнадцяте, що там у нас? Вересень, жовтень, листопада. дев'ятнадцяте листопада, вісімнадцять градусів за вікном. Зранку було вісім, зараз вісімнадцять. І то, що не, не верхня поділка, може бути ще більше. Отак во. А влітку тут температура буває п'ятдесят, і п'ятдесят два, і п'ятдесят три бувало, середня сорок сорок п'ять, отак, якщо взяти. Це серед, це серед літа, тому дуже-дуже спекотно.
Ну, казати, що дуже, то нічого, поки не відчуєш. На вулицю виходиш, повітря таке гаряче, що дихати їм не, не можеш. Е, і тут таке відчуття, що вимирає місто серед дня. Нікого нема вдень. І ввечері там сьома-восьма година влітку виходять, всі гуляють. І тільки там е, появляється якесь життя. І ти бачиш, що діти там десята, одинадцята на площадках гуляють, а завтра їм в школу. Але через те, що спека вдень, ввечері тільки можна погуляти. В кафешках дуже багато народу, дуже багато випивають люди пиво, освіжаються. Та й зараз нічого не помінялося, трошки повдягалися люди, там якісь легенькі куртки, але все одно дуже, дуже багато, ну, серед дня вже більше людей є, да. Ось так. Сьогодні у нас середа, їду я додому. Сьогодні ми мали з Мариною йти в спортзал. Мабуть, що я не піду, бо хочу по- пошукати інформацію. Е, трошечки, як воно там налагодити, е, згадати. Якщо, може, хто знає, ми ведемо наш сімейний влог, канал інший, називається The Stepaniuk Family. Кому цікаво, як життя відбувається, тут у нас більше там кожен день виходять від відео е, в форматі влог нашого життя повсякденного. Так. Тому, кому цікаво, подивіться. Можливо, додам ссылочку під це відео. Так. В принципі, жити можна, жити тут, як сказати, я як колись був на заробітках в Польщі, то там не так. Там якось все одно люди закриті, сам собі, там сім'ями, ну якось так. Тут більше гуляють. Тут кожен день ти виходиш, любо, люба частина міста, ти бачиш, що люди гуляють, ну якщо не, не літо, не спекотно, да? В центрі там постійно купа туристів, як е, якесь свято, тобто люди гуляють. Дуже прикольно. Е, в цьому плані тут прикольно. Іспанський менталітет, в моєму розумінні, як я його сприймаю, е, в принципі, він мені дуже імпонує, він мені близький. Вони не поспішають жити, вони не женуться за грошима. В більшості людей середня зарплата, ну там тисяча двісті, тисяча триста, чотириста в середньому в більшості тут. І люди не, Женуться там міняти роботу з роботи на роботу через тих там пару сотень євро там, да? Ну, понятно, що тут ще є проблема, звісно, є дійсно проблема з роботою. Дуже багато е, шукачів і дуже мало пропозицій. Та хто хоче працювати, той знайде собі роботу. Ясно, що знайти таку роботу, яку хотілося б, і таку, як там в Україні, я був автоінструктором, і тут я хочу бути автоінструктором, тут є попит, і я бачу, що їхній стиль водіння, він потребує трошки корекції. Я дуже був спрямований під час навчання на результат, щоб людині допомогти, допомогти навчити дійсно правильно, якісно. Тут люди, в принципі, у всьому. Брати від школи, там, де Настя вчиться, і брати від гуртків, де ми займалися, ходили танці. Настя ходила теж на танці, на гімнастику, на малювання. Іспанський підхід, він такий доволі спокійний. Вони не вимагають, не вимагають багато там, щоб було все чітко, якісно, наприклад, на гімнастиці, щоб були чіткі рухи, щоб була синхронізація. Вони того не вимагають, вони так, аби, аби було, так скажемо. Зараз Настя ще хоче, ходить в школі там на карате, ходить теж на гімнастику вже при школі. Гуртки повідкривали в цьому році, це доволі зручно і, і дуже класно. Але якість, наприклад, у нас є таке рефуерсо, як додаткові заняття. Ми так думали, що це буде заняття з домашню роботу будуть робити вони там, або вчитися додатково якісь там, ну, шкільні е, уроки. Вони там як вільний час, хто чим хоче займається, бо там в одній кімнаті, в одному класі різні е, по віку діти, там і маленькі дуже, і старші, і ніхто там теж нічого не слідкує, не вчить їх. Вона то бавиться, інколи, коли має бажання, то вона дійсно робить домашню роботу вже сама, або там з подружками, але до неї так вчителі, скажімо, не сильно е, приходять і щось там розповідають, вчать. І ввечері, приїжджаючи додому, в принципі, кожен день вона там шоста е, до пів сьомої, да, в неї там уроки. Ну, якби додаткові, то там ще гуртки, і з дев'ятої школа починається, і до пів сьомої. Ось так. І ввечері змушена Марина, бо Марина у нас добре, ну, краще, ніж я, набагато знає а, іспанську мову. Так само вона, ну, якби більше на навчання спрямована. Я вчити, <laughs> скажімо так, Водінню автомобіля можу людей, бо я знаю цей процес, а вчити дитину е, якихось е, шкільних е, уроків я до того не... Перше, іспанську я погано розумію. Я розумію добре, але вчити не можу. Щось там до кінця е, зрозуміти тяжко мені. Ну, тим займається у нас Марина, і відповідно з вечора, там в сьома-восьма вечора ми приїжджаємо, повечеряли, ще сідати вчити домашні завдання дуже, дуже складно. Настя втомлена, і ще вчити на ніч ці заняття, завдання. Марина змучена за день на роботі теж. Е, тобто вони там трошки нервують, інколи сваряться, але, блін, все ж таки то розуміє Настя теж, що то треба, і вона бере себе в руки, молодець. Дуже, дуже складно, бо інколи треба, ну, наприклад, коли вона вчить е, англійську, то їй треба перекласти на іспанську, з іспанської ще інколи деякі слова на українську або на російську мову, щоб зрозуміти, що то за слово. Відповідно, це не є просто, не займає багато часу і не так все воно легко. Е, в чому плюси тут Іспанії життя? Що ти цією звичайною там мінімальна зарплата, да, там тисяча двісті, в принципі, вистачає на нормальне середнє життя. Тобто ми оренду платимо квартири сімсот євро, е, там комунальні послуги за світло, за воду у нас в районі там сто п'ятдесят в місяць виходить. Настя на додаткові гуртки, там наші спортивні заняття, різні спортзали, там машини, там і продукти, звісно. Тому в нас в місяць виходить дві тисячі, плюс-мінус ми витрачаємо, ну, але, в принципі, собі не відмовляючи, можемо і в кафешку піти повечеряти або поснідати, там на вихідних сходити. Е, цього, в принципі, вистачає. Звісно, хочеться завжди трошки більшого, трошки кращого. Та щоб поміняти роботу, тут треба, знову ж таки, зв'язки, знання. По-перше, дуже мову треба знати, ще англійську просять деякі моменти. І зв'язки, та, через, скажімо так, по рекомендації, як скрізь, кумовство, не кумовство, тут, як і скрізь, треба тим е- обзаводитись, та? На дорогах бувають випадки небезпечні, люди не завжди вони зважають увагу на когось, вони теж такі дуже, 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 як сказати, моя хата з краю, нічого не знає, мені треба, я їду, з кільця можуть середнього виїжджати, нікому не давати дорогу.
Але, в принципі, іспанці привітливі такі, не, не, не чув я в свою адресу якоїсь такої зневаги або щось такого. Інколи, коли не знаєш мови, то десь вони там підскажуть або поможуть. Ну, скажімо так, не критикують. Різні випадки, не скажу, що зовсім зовсім нема, але в середньому такі відгуки від друзів, від знайомих теж я чув, що, в принципі, привітні. Така інтернаціональна вона країна, тут багато різних е, націй живе, тому е, вони до того, мабуть, що звикли і не мають ніякої критики. Складності, дуже складності виникають тоді, коли е, ти шукаєш квартиру в оренду. Якщо ти не маєш контракту робочого, то, в принципі, взяти в оренду квартиру, це, скажімо, неймовірно складно, неймовірно. Попросять за рік наперед оплату квартири, або за півроку, або, як воно називається, аваліста, це якби гарантія підтвердження, да, коли як людина за тебе поручитель, поручитель, да, ручається, що вона, якщо раптом ти перестаєш платити або щось таке, вона за тебе буде платити. Ось так. Так само і, ну, скажімо, квартиру складніше знайти, ніж роботу. Складніше. Робота, да, така чорна робота якась не, не чиста, чи то будова, чи то збір ягід, і, і апельсинів, якісь такі польові роботи, то, в принципі, знайти набагато швидше можна. А ось така якась там, ну, в офісі, то взагалі не, неймовірно, не знаю, знаю одну дівчину, вона там працює в інмобілярії, тобто в нерухомості, вона добре знає іспанську. Ну, такі дівчата в кафешках ще працюють, знаю, хлопці, в більшості, кого я знаю, то вони, ну, один е, знайомий то працює на хлібопікарня, інший там на будові, третій на автосервісі, е, четвертий теж автосервіс. В принципі, будова, автосервіс і поля. Та? Ще один знайомий працює на... монтує сонячні панелі, але це така робота, він не має сім'ї, він там місяць в одному місці, три місяці в іншому, переїздами, да? І теж оренда квартири за свій рахунок, харчування за свій. Але, в принципі, у них зарплата там тисяча вісімсот — двісті, плюс-мінус він у місяць получає. І робота в полі, тобто, коли дощ, вони не працюють, коли сонце пекуче, теж не працюють, але, в принципі, вони працюють там щось з шостої чи з п'ятої ранку, там до дву, до другої, до коли не дуже спекотно.
Тут з другої до п'ятої, навіть до шостої влітку дуже спекотно і багато є таких е, <clears throat> графіків роботи, де є сієста, тобто пере, пер, пер, перерва. Тобто я працював на автосервісі, з дев'ятої до другої працював, потім з другої до пів п'ятої у мене була перерва. І цей час ти хоч як хоч використовуй, в сервісі знаходитись не можна, власник його закривав, їхав додому, бо він близько живе. Я коли ще, е, ну я тоді вже мав машину, то я їздив, забирав Настю зі школи якраз в другій, там півтретьої, відвозив додому, і там перекусив трохи і зразу їхав е, далі на роботу. І там до восьмої, до пів дев'ятої я далі ще був на роботі. Получається, з дев'ятої до, до восьмої, до пів дев'ятої на роботі. І цей проміжок, да, Настю забрати, відвезти получалося, але це, по суті, дуже багато часу в тебе займає, і ти нічого не можеш з тим, якби, зробити якісь свої справи. Додаткова підробітка теж ти не можеш зайнятися. І да, в машині поспати, але на вулиці, коли плюс сорок, плюс сорок п'ять, постійно заведену з кондьором не будеш тримати. І тобто додому їхати, ганяти машину, витрачати бензин. Якщо, ну, я Настю забирав, це понятно, це треба було, але незручно. Зараз я маю графік з сьомої ранку до третьої. І це прикольно, це я виробляю такі канати для рятувальників, для пожежників. Такі вони, ну, чіпляються вони там за дерева чи за щось різні. На такому станочок, да, накручує різну або нитку, або залізний прут такий. Во. Ну і теж в мене таке трошки дисонанс, як з України, в Україні я був, то я думав, що тут все буде чітко по законодавчому, там в годинах, вісім годин робочий в тебе графік і ніякої переробітки <clears throat> нема. Але я вже на іншому каналі, на нашому сімейному, де ми ведемо влог, розказував, да, що багато працював я на ГРУ, а ГРУ — це евакуатор машин, така платформа, да, де машина там поламана або з колесом пробитим, ти її забираєш, завантажуєш і на автосервіс, або там додому відвозиш. Вот. І там взагалі, звісно, це власники цієї там імпреси, фірми були е- російськомовні ребята, вони там чи грузини, чи хто. І у них взагалі, коли вони приймали на роботу, мені зразу сказали, з сьомої до сьомої ти працюєш, в тебе е, контракт, тобто взагалі вісім годин, а то виходить вже дванадцять. Тобі по контракту тисяча двісті, якщо ти після сьомої залишаєшся, там інколи треба затримуватись, то там вісім євро перероботку тобі оплачують.
І получалось так, що інколи воно кожен день получалося так, що кожен день після сьомої, а ще е, місто, де ми лишали машини, знаходилось п'ятдесят кілометрів від Севільї. Треба туди поїхати, відгнати машину, звідтам вернутися своєю, бензину заправити, розходи на то ніхто не покривав. І ти, виходить, щоб на сьому бути там, вже виїжджав шоста, і в тебе з шостої ти з дому вийшов, і додому в там десята, одинадцята вертаєшся. За тисячу двісті, з яких ще ти маєш витрати собі заправити машину. В місяць десь там в районі двісті-двісті п'ятдесят виходило чисто, щоб поїхати забрати, е, заправити машину до роботи назад. Дуже невигідно, відношення таке собі, ніяких там премій. Виходило, да, коли ти після сьомої затримувався, ще по суботах працював, то трошки накидували там по сорок якихось євро за суботу. І вийшло десь місяць тисяча чотириста, тисяча п'ятсот. Я так попрацював три місяці і вирішив, що мені не дуже то так круто. Я за грошима не женусь, гроші треба, вони дають можливості. Та і жити якось теж треба. Якщо би ти там заробляв дві-три, та ти вже мусиш, я, ну, якби, було б, була б мотивація потерпіти, щоб е, трошки підкопити грошей там на квартиру чи на що. О. Тому я звідтам звільнився. Зараз тут до третьої. Інколи в мене є така підробітка, то є чистка, хімчистка диванів, салони машин, сидіння, там підлога. І інколи ще підбор машин роблю, теж, може, бачили вже на цьому каналі і на тому The Stepaniuk Family теж є вже відео, де я підбирав.
Мариша флаг Испания.
Секунду. Во, на чому я зупинився? Я зупинився на тому, що за грошима не женусь. Треба жити життя, але в той же час треба розвиватися, та? Тому до третьої працюєш і в тебе є ще можливість е, чимось зайнятися. Інколи треба мову повчити, інколи там Настю кудись забрати, відвести, інколи на спорт сходити теж життя має бути особисте. Во, машини підбираю, да? На тому каналі вже, я казав, є така штука. Машини перевіряю, ремонтую теж. Я ще мав підробітку, раніше там домовленість з одним українцем тут. Ремонтували ми машини теж нашим українцям, там, різним іспанцям, різним, різним. Е, ще зараз яка підробітка може бути?
Та різне, щось перевезти, щось таке. Ну, то, то, то дуже мало, скажімо так. Більше хімчистка диванів, бо я працював ще на хімчистці диванів. Тут окрема історія, теж є на іншому каналі. Влог The Stepaniuk Family. Ось так. Так, що, я вже під'їжджаю додому. В принципі, у нас сьогодні тепла погода і що хочу сказати? Підписуйтесь, ставте мені, будь ласка, питання в коментарях, що вас цікавить. І дуже вдячний за перегляд вам. Думаю відновлювати курси водіння, уроки водіння. Можливо, буду знімати, як буде получатися по часу, уроки водіння онлайн, типу того, щось такого. Во. І всім дякую, всім па-па.